Проте краще бути похованою на цвинтарі людиною, ніж поза цвинтарем зрадником. Всім привіт! Ви на каналі МіЛ, а мене звуть Марія, і сьогодні ми будемо говорити про українську мисткиню монументального мистецтва Аллу Горську. А перед початком цього відео я хочу нагадати вам підписатися на мій канал, натиснути на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео, поставити лайк під цим відео, та вже під час перегляду ви можете написати коментар. Також, якщо вам подобається контент, який я створюю, ви можете підтримати мій канал на Buy Me a Coffee. Всі посилання в описі. Дякую. Народилася Алла Горська вісімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року в Ялті. У дитинстві сім'я Алли багато разів змінювала місце проживання. У тисяча дев'ятсот тридцять другому році родина Горських їде до Москви, а згодом до Ленінграда. Всі переїзди були пов'язані з роботою батька Алли, Олександра Горського. Він був одним з організаторів радянського кіновиробництва. У Ленінграді Аллу, її матір та старшого брата застала Друга світова війна. Батька незадовго до її початку направили до Монголії керівником групи на зйомки фільму «Його звуть Сухе Батор». Евакуюватися із блокадного Ленінграда Аллі з мамою вдалося лише влітку тисяча дев'ятсот сорок третього року. Спочатку до Алмати, а через півроку родина переїхала до Києва. У щойно звільненій від німецької окупації столиці України Олександр Горський очолив Київську кіностудію. З тисяча дев'ятсот сорок шостого року Алла Горська навчалася у Київській художній середній школі імені Тараса Шевченка, яку вона закінчила із золотою медаллю у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році. Вагань щодо майбутньої професії у Алли Горської не було. Вона вступила до факультету живопису у Київський художній інститут. Перші картини Алли Горської, які мені вдалося відшукати, датуються тисяча дев'ятсот п'ятдесятим роком. Це такі картини, як «Старий двір», «Збирання врожаю», «На подвір'ї». Вони всі намальовані у стилі соціалістичний реалізм. Я вирішила показати вам ці картини для того, щоб ви помітили, наскільки живопис та й вся творчість Алли Горської з часом змінюються та стають все більш цікавішими. Ті, хто вчилися із Аллою Горською, розповідали про її незалежний характер, відкриту та веселу вдачу. Вона уміла бути душею компанії. Тоді ж Алла Горська зустріла свого майбутнього чоловіка Віктора Зарецького. Вони одружилися ще студентами, працювали в одній майстерні, разом подорожували Україною і разом створили багато монументальних робіт. Твори Горської експонувалися на виставках. тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року за роботами шахтарського циклу вона була прийнята до спілки художників. Деякий час викладала малюнок в республіканській художній школі, мала з чоловіком художню майстерню в Києві.
На початку шістдесятих років були намальовані такі твори, як Тарас Шевченко, Ескіз до мозаїки, Козак Мамай і Ескіз до мозаїки Вогняна квітка. На початку шістдесятих років Алла Горська разом із Віктором Зарецьким, Василем Стусом, Василем Симоненком та Іваном Світличним організували клуб творчої молоді у Києві. Молоді митці проводили дискусії, мистецькі вечори, влаштовували виставки, займалися самвидавом, морально і матеріально підтримували одне одного. Алла Горська не знала української мови, але стала однією з тих, кого за вільнодумство і українськість карали. Українську мову Алла Горська вивчила у спілкуванні зі своїми друзями по клубу творчої молоді, читаючи їхні поезії, вірші Миколи Вінграновського, Івана Драча, Василя Симоненка, писала диктанти під керівництвом Надії Світличної. Разом із Лесем Танюком і Василем Симоненком улітку тисяча дев'ятсот шістдесят другого року Алла Горська поїхала до селища Биківня, що під Києвом, на місце масових таємних поховань розстріляних енкаведистами громадян, де на власні очі переконалася у реальності цього жахливого злочину. Вони побачили, як місцеві діти грали в футбол просто черепом. Обурені побаченим, вони пішли шукати свідків у Биківню і таки знайшли одного літнього дідуся, якого місцеві назвали п'яничкою. Купивши пляшку горілки, їм все ж таки вдалося його розговорити, і вони дізналися, що кожну ніч до Биківнянського лісу приїздило по п'ять-шість вантажівок, повністю наповнених трупами. Підрахувавши вбитих і закопаних людей, вони нарахували не менше ста тисяч. Алла Горська була настільки шокована цією цифрою, що вона просто не витримала і розридалася від безсилля щось змінити. Невдовзі вони надіслали запит до Київської міськради, але відповіддю стали майже неприкрите стеження і телефонні погрози. У тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році радянська Україна готувалася до офіційного відзначення сто п'ятдесятиріччя з дня народження Тараса Шевченка. У лютому на запит Це Ка Ка Пе Бе У про те, що зроблено до ювілею Кобзаря в університеті його імені, керівництво закладу поспіхом уклало договір із художнім фондом У Ер Ес Ер про створення імітації вітража, малюнка на склі, на шевченківську тематику. Виконати замовлення у такий нереально короткий термін погодилися Алла Горська, Опанас Заливаха, Галина Зубченко, Людмила Семикіна та Галина Севрук. Художники наполягали на авторитетній професійній комісії, але буквально за годину до приходу комісії вітраж на вимогу ректора Швеця демонтували, розбили на шматки. Розгромне засідання спілки художників, де обговорювали вітраж, перетворилося на зрежисоване компартійною номенклатурою судилище, результатом якого стало виключення зі спілки Алли Горської та Людмили Семикіної.
Чи не найщасливішою подією тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року стало святкування тридцятип'ятиріччя Алли Горської та Івана Світличного. Народилися вони в один рік із різницею у два дні. Як вони казали, їхнє спільне сімдесятиріччя. А святкували вони його в шумній компанії у просторій майстерні Людмили Семикіної на вулиці Філатова. У тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році почалися арешти серед творчої інтелігенції України. У серпні тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року були заарештовані брати Михайло і Богдан Горині, Опанас Заливаха, Олександр Мартиненко, Іван Русин, Ярослав Геврич, Іван Світличний та Валентин Мороз. Під час репресій Алла створює ліногравюру «Червоно-чорний портрет Світличного», пише листи до Опанаса Заливахи, але тепер в ув'язненні, і часто передає в них вітання іншим в'язням. Невдовзі Горська написала скаргу прокуророві У Ер Ес Ер. Прошу вжити заходів до працівників ка те бе при Раді міністрів У Ер Ес Ер, які надуживають даними їм повноваженнями. Чи можна в нашій радянській країні, де основним законом, Конституцією, громадянам гарантується свобода совісті, слова, друку, зборів тощо, кидати людей за ґрати лише за читання книжечки, нехай навіть і чужої нам ідеологічно? Вже навесні тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року Алла Горська разом із чоловіком і бригадою монументалістів прибула в Маріуполь і двадцять третього травня почала з чоловіком роботу над мозаїкою. Під час цієї поїздки було створено мозаїки «Дерево життя» та «Боривітер». Панно «Дерево життя» було занесено до списку культурних надбань ЮНЕСКО. Ось такий от вигляд мало панно «Дерево життя» і от такою була мозаїка «Боривітер». Але внаслідок обстрілів під час захоплення Маріуполя російською армією ці шедеври української культури були знищені. І залишки від них зараз виглядають ось так. У вересні тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року Алла була присутня на суді над В'ячеславом Чорноволом у Львові, де висловила протест проти незаконних методів ведення суду. А в січні наступного року без усяких попередніх домовленостей поїхала в Мордовію, селище Явас, де у таборі Ж Х триста вісімдесят п'ять відбував покарання Опанас Заливаха. Підійшла до огорожі табору, на ближче побачення годі було й сподіватися, побачила здалеку чорно-сіру колону в'язнів. Застигла бажанням впізнати, де Заливаха, де? Переконана була, впізнаю. Ні, всі пройшли. Розчавлена під стовпом, стой, проход воспрещен. Повернулася до Києва, згадувала пізніше художниця. У квітні тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року Алла підписала лист сто тридцять дев'ять – колективний протест діячів української культури проти політичних арештів в Україні. Результат не забарився. У листопаді цього ж року її та Людмилу Семикіну, яка теж підписала лист, повторно виключили зі спілки українських художників. Вранці двадцять восьмого листопада тисяча дев'ятсот сімдесятого року Алла Горська мала їхати першим автобусом до Василькова.
Забирати у свекра сімейну реліквію – швейну машинку «Зінгер» на важкому чавунному станку. Якраз напередодні вже овдовілий і хворобливий свекор Іван Зарецький зателефонував, що домовився про вантажівку на шосту ранку. Коли Алла вийшла з квартири, всі в домі ще спали. Увечері Алла не повернулася, та Віктора це не дуже стривожило, адже з машиною могло щось не скластися, чи Алла лишилася допомогти свекру по господарству. тридцятого листопада Віктор замовив телефонну розмову на перше грудня, але у Василькові на переговорний пункт ніхто не прийшов. Віктор негайно поїхав до Василькова і побачив тільки наглухо зачинену хату. Місцевий міліціонер відмовився її відчиняти, тож Зарецький був змушений повернутися до Києва. другого грудня Надія Світлична та Євген Сверстюк поїхали до Василькова і таки домоглися від дільничного міліціонера відчинити хату. На кухні знайшли тіло Горської. Офіційне опізнання не проводили, Віктора заарештували того ж самого дня ввечері. Два дні допитували як головного підозрюваного, а потім повідомили про самого батька, тіло якого знайшли на залізничній колії біля Фастова. Був затриманий шістнадцятирічний син Олесь. Від батька й сина вимагали визнати неприязні стосунки між свекром і невісткою. Того ж вимагали і від Олександра Горського. Зрештою, у вбивстві Алли Горської було звинувачено її старого і хворобливого свекра Івана Зарецького, котрий був знайдений мертвим на коліях у Фастові за тридцять п'ять кілометрів від власної домівки. Через півтора місяця ця справа була закритою. Сподіваюся, що завдяки моєму відео ви дізналися більше про творчість та громадську діяльність Алли Горської. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк, підписуйтеся на мій канал, натискайте на дзвіночок, пишіть власні думки в коментарях, адже це допоможе у просуванні мого відео. І я вважаю, що про українське мистецтво має дізнатися якомога більше людей.